Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на відеоогляді ремкомплект. Має артикул SQSM-50, має потужність 50 Вт. Ось такий ось комплект поставки. Драйвер для живлення разом з контролером сумісним. І сама плата зі світлодіодами. Даний ремкомплект оснащений світлодіодами теплого і холодного кольору. Якщо придивитися, то можна це розглядати. Тобто даний ремкомплект відрізняється від інших тим, що можна буде регулювати температуру світла від 2700 кельвінів до 6500 кельвінів. Ось сама плата і драйвер в комплекті з контролером. Треба буде докупити тільки сам пульт. Поміряємо зараз розмір даного ремкомплекту. Так. Ширина даного ремкомплекту 207 217 мм, тобто 21 см 7 мм ширина і висота 18,6 мм, тобто 186 мм висота. Ще раз показую, ширина 21 см і 6 мм, тобто 216 мм ширина і висота 186 мм. Ось такий ось готовий ремкомплект. Сама плата зі світлодіодами та драйвер для підключення та регулювання температури світла. Замовити його можна у нас на сайті. Посилання на нього буде в опису до відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал.